Тут не Друга світова, знаєш, типу там, умовно, гітлерівська тактика заходити там, робити танкові кліщі, а потім робити великі котли, та, вона, вона може, вона може бути на маленькій ділянці. Ну, тобто логіка взагалі от такої війни, вона достатньо логічна і проста. Ну, тобто ти заходиш за позиції супротивника, потім закриваєш йому логістику і не даєш йому змоги взагалі воювати, тобто закриваєш, і він змушений або здаватися, або ти його просто перебиваєш, на жаль, ну, типу, всередині. І якщо там в Другій світовій війні це було великими-великими котлами, там, типу Київського чи Уманського, ну, там, де були, були там по сто, по двісті тисяч там людей потрапляло в ці котли і здавалося, і купа військовополонених було. Зараз ми бачимо це на маленьких таких от ділянках, тому що наша, ну, там піхота сидить в норах переважно, та? А, і, власне, якщо ти, ти намагаєшся її обійти, а в тебе, ти намагаєшся її обійти, щоб обрізати її від логістики в цілому, а в цей момент на тебе всиплять дрони, і тому тут велику техніку ти використовувати колонами не дуже можеш, та, і тому ти використовуєш якомога більше всякої механізованої техніки, отакого легкого штибу, ну от якраз як мотоцикли, да, і, і там, і самокати, і все, що хочеш.
Електросамокати.
Тобто ти заходиш за позиції, і тобто ти відрізаєш е, там піхоту супротивника від логістики, ну а там вже питання в тому, чи піхота буде чекати якоїсь підтримки, чи буде здаватись. Ну, тобто, в принципі, ну, якби ця вже тактика не нова, просто-напросто тут скоріше йде еволюція засобів.
Угу.
І то, що вони максимально масштабували історію з мотоциклами, ну, це, ну, це, знаєш, типу, це от зараз, напевно, буде трендом цієї, цієї весни і літа.